Вшанувати жертв голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років біля пам'ятного каменя на розі вулиць Шевченка та Руської зібралися небайдужі жителі міста, представники влади краю та священники. Вшанували загиблих хвилиною мовчання та молебенем, до якого долучилися представники Греко-католицької церкви та Української православної церкви Київського патріархату.
Ми нині знову у скорботі і не можемо забути давніх жертв, як уже поновилися нові дати нових жертв і скорботних днів. Нічого кращого, якщо ми не почнемо жити за мораллю євангельською, аби людина від <clears throat> робітника до президента знала Бога і відкрила в собі самоконтроль Бога, аби вона перед Богом боялася, бо перед людьми не хотять соромитися.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років не сягнув до території Буковини. Що таке голод, жителі нашого краю дізналися у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках. Своїми спогадами діляться свідки подій тих жахливих років, люди, які не по розповідях знають, що таке голод.
Я сама репресована. Ми приїхали з Сибіру в сорок сьомому році, теж на голодовку. Ми збирали лободу, їли, але ми, Бог нас спас. Ми мали від Бога дні життя. Дуже важко це пережити, дуже важко. Це нема слів, що сказати. Це нема слів.
В сорок шостому році я сам пережив голод. І було так, що люди двері не закривали. Я по дві, по три картофлі віддавав з дому, з хати людям, а потім сам поїхав шукати. І бачив опухлих людей. А дома мати лободу рвала і варила, пекла пляцки. Але видів, як люди кочани мололи їли. І все. Так виживав наш народ.
Спогад про невинно убитих українців живе у серцях та душах городян, тому громада має надію на те, що на місці пам'ятної плити жертвам Голодомору стоятиме повноцінний пам'ятник, що нагадуватиме про страждання та жертву нашого народу та не дасть змоги допустити схожих трагедій у майбутньому. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.